Всім привіт! З вами Назар Укр. І с- сьогодні будемо дивитись вражаючий цифровий цирк. Його вже багато хто подивився, коли був дуже трендовий пілотку дивитись. Ну, я про прогавив цю популярність, ну зараз подивлюсь. Ну, у нього і зараз багато переглядів там. Ну, розпочинаємо. Угу. Это что, девяностые такое качество? Все, возмущение. Все, не. Все. А ну. О! Во, качество вернулось уже.
Ласкаво просимо до дивовижного цифрового
Ой, зараз треба. Угу, дякую. Зараз вимкну. Дякую.
цирку! Мене звати Кейн, і я ваш ведучий.
Я. А мене Назар.
І від сьогоднішньої програми у вас відвисне щелепа, взірвуться мізки, і вам кортітиме ще, бо ви такого ще не бачили!
А я ютубер. Ні, не треба. А математику контрольну як робити?
Правильно, Булько?
Бульба. Картопля.
То не будемо гаяти часу. Розпочнімо шоу!
Є лантух і зубл, і кінгертут, Рага та Джакс також Кафло.
Вау, музика, все клас, мені подобається. Е, це картонка, возмущ... Що, куди ви його сховали?
День, кожен день, кожен день, кожен день стрімко летимо.
А? Уволили. Ай-яй-яй. Що крутиться?
Біля місяця, сонця, хто зна за що.
Это что за два дэ-шный детский мультик?
Що?
Что? Урок математики. Алло, это кабинет. Класс. Вот выход, давай швидше. Его нету выхода. Все, вчителька бросается, она злая, все. Все, навіщо одноклассников было толкать, я
Кейне, це ще один ніп чи знову якийсь нещасний? Бо якщо це новий персонаж, то доведеться перероблювати вступну пісню.
Я точно пас.
Перероблювати контрольну? О боже.
Оце так! Схоже, до нашого виміру завітала нова людина.
Страшне. Страшне. Може, сюди просто?
Як мені зняти цей шолом?
Ну, давай, пробуй далі. Нам це так допомогло.
Вау, так запомнив. Все, око собі видерла.
Що тут коїться?
А чого воно на місці?
Я одягнула якусь гарнітуру і тепер я тут.
Це шиза, це дурдом. Та, це дурдом.
Хто ви такі?
Ти геймер!
Як її зняти? Де це я?
Просто ігри слишком багато грала.
Давай трохи заспокоїмось.
Да.
Все буде добре, новенька.
Це дурдом. А це лікарка.
Усі ми це пройшли. Лиш зберися з думками.
Буду тебе лікувати.
Що тут коїться?
Коли в
Що?
Ні-ні-ні, дорогенька, у нашому льохсек такими словами не кидаються.
дурдом попав. Или в школу, не в школу.
Наш цирк існує, щоб насолоджувався будь-хто і будь-якого віку.
А це вчитель так каже.
Тебе, мій друже, занесло до дивосвіту. Тут можливо усе. О, окрім лайки.
Це просто вчитель та учні.
Йосип босий. Ну, ну цейво, як мені тойво піти?
Що тобі не подобається?
А
Ё-моё.
Ну, давай без паніки, але...
Мгм.
Циво, іти звідси.
Ніяк.
Що?
Стулися, Джакс.
Ля, який этот заяц молчать не может.
Але він має рацію.
Кролик.
Вітаємо в новому домі і Тіллі.
Это спокойно зовсім такое.
Новий дім? Тобто, народ, годі знущатися.
Да вот это шиза просто.
Ми тут дуже давно. Та старий Кінгер тут, напевно, найдовше.
Хтось згадав про колекціонування комах?
Тому клепка в нього і поїхала.
Що тут робить шахматна фігура? Ви що?
Ой.
Ще жуков давили, мабуть, їй. Ну капець, ну капець.
А, окей. Тепер я зрозуміла. Це лиш сон. І я маю підігравати, доки не прокинусь, так?
Ні, це дурдом. Чесужа на все життя. Да.
Як скажеш, мала.
Да, і ой ні.
Мені маску комедії розбили.
У них шиза.
Це його, Кейне.
Так же я и моя одноклассница. Я плачу себе.
Влаштуємо пригоду для новенької, чи як?
А вот одноклассница такая берет маску.
Спочатку я б хотів провести тур цирком для нашої нової учасниці.
Ем,
Полетіли!
М. О боже.
Тут у нас намет.
Ну, серьезно, коли знакомят новачка в школу.
У цьому місці ти проживатимеш, проводитимеш свій вільний час і розважатимешся. Тут є такі заняття, як
Так. Э, сидеть в углу, колоть себе уколы классные.
кульки, міні-гольф і так далі. А тут у нас ландшафт.
Windows тут, блин. Что?
Підіть втопіться у річці глибокій чи розважтеся на цифровому карнавалі.
Класс утопиться может. Вау, пострибать на матрас.
Ніч, день, вже не мігрень. Володарка ти, роби вибір лишень.
це все, що тут є?
Ема.
Звісно ж ні. Тут у нас безодня.
Ой.
Та ми зазвичай сюди не ходимо. Навіть я не знаю, що за її межами.
Боже.
Це...
Залишаємося тут, у місці, де я можу спостерігати за тобою сотнями всевидячими очима.
О боже, скільки ти викололи очі.
Вітаю, Кейне, кохаю тебе.
Око глаз. О, все.
Забираємося, поки місяць не завівся.
О боже.
Стій, а що там?
Не завівся? Зав... Не завілася. Все правильно.
Воу! Прибиральника у відділ тебе.
О боже. Нафта, нафта, нафта! Все забирайте, продасть. Ну.
Еволюція тебе оминула.
Да, угу, ты что думаю.
Стійте, чекайте! Я там побачила двері на вихід.
Забирайте! Гроші!
Там порятунок.
Гроші!
Вихід.
Дебіл.
Існує він, ми б не пропустили можливості втекти.
Що ти душиш?
Дійсно, про що ти взагалі?
Я <clears throat> запевняю вас, не існує ніякої двері на вихід.
Ура, він помер. Блін, треба кудись сюди.
Просто у тебе, напевно, цифрові галюцинації. Результат перенесення свідомості до цифрового виміру.
Б- <laughs> Это коли розробники кажуть ба- про баг в ігру.
Клянуся, я бачила.
Цифрові галюцинації!
<laughs> Игроку скажу. Боже, боже.
Ну, ми про щось інше потеревенимо. Як тебе звати?
Ем.
Звати? Мене звати...
О, господи, чому я забула своє ім'я?
Усі його забувають, перетнувши поріг цифрового цирку.
Тому що шиза уже началась, все уже.
Одна з речей, яку я не контролюю, це ваша свідомість. Та я можу допомогти тобі придумати нове ім'я.
Е, Моє ім'я.
Не напружуй свою милу голівку. За нове ім'я стане що завгодно.
Мила голівка?
За умовами цієї угоди вище зазначена особа не має права вставляти своє ім'я, а також брати за його основу елементи вульгарності, лайливі чи образливі слова, антисемітські висловлювання та будь-які речі, що якоюсь мірою утисняють певні групи людей.
Та ну якась. О боже, страшне.
То що скажеш?
Повні шоки.
А, та байдуже, просто обери щось.
Ну що ж,
Як ви. Як їй
як тобі кситичі?
Я не.
дуже подобається.
Погоджуєш, жах, спробуємо ще.
Е, ну хороше. Ну, ну.
А як тобі помні?
А? А, д- добре.
Та вона не пам'ятає.
Маєш рацію, Джаксе. Треба влаштувати пригоду для нашої нової членкині Помні.
Я це ще п'ять хвилин тому сказав.
Ти полюбляєш пригоди? Дива, небезпеку, жахіття, біль, страждання, агонія, смерть, хвороби. Може, тортик?
Они меня знаю, как буду выбирать имена.
Ах ти дармоїд!
Ну, я не зовсім.
<laughs> Так же коты.
Оскільки ти новенька, то влаштуємо просту домашню пригоду, щоб ти звикла до того, як тут все відбувається.
Ам. Що за так? Я.
Що та господи, не треба мені жодних домашніх пригод.
Да, беру уколы.
Моя дорогенька Зубл, хоч мені і боляче, та задля твого блага влаштую щось ненав'язливе.
О боже. Либо это.
Сьогодні в програмі спіймати глоїнків!
Буде один укол всем в палате. Дурдомной. Всем палатам.
Отож, увесь наш дивоцирк був переповнений глоїнками. А ваша задача їх половити.
Це шизофрения.
Чудове питання, Булько! Це малі...
Що вони роблять?
Вони глоїнки – це малі непосидючі створіння, які крастимуть усе, що погано лежить.
Не перебивай вчителя. О, це наш клас, все перериває, все вириває.
Навіщо ці малі дарунчики таке чудять? Як їх зупинити? Це ви з'ясуєте самотужки.
Що ти зробив?
Хай щастить і безмежних веселощів, зіринки мої!
Забагався. Він луснув, все. Будем пам'ятати Каєна.
В тебе шість секунд, щоб приготуватися до перегляду.
Та якого фіга реклама? Ти все, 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 прибирайся.
Чіпстерс Фрі. Зроби довгий хрусь-перекусь.
Мені і так не платять, все. Та і що ви рекламу засунули?
Вперше у Києві.
Все. Та що ви за фігню тут?
Великий квест. Та є.
Все, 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 все. О! О боже, я сплющила. Ладно, ладно.
Про що він торочив?
Та це просто ще одна з кейнівських пригод.
Это лікар.
Вони нас трохи розважають. Ну, знаєш, що ми тут не подуріли.
Угу.
За себе говори, якщо буду потрібна, віться. Най би його ні, не треба.
Нет.
Господи, а хто-небудь допоможи!
Всем пофиг. Кроме Генри.
О, ні, вони вбили Зубл. Та пофіг, хтось голодний?
О, народ, пішли навідаємо Кафмо. Впевнена, він буде радий помні.
Моя неприступна фортеця!
Ні, ну що ти укриття розрив?
Хоче з нами Кафмо навідати.
Коли буде повітряна тривога, куди ховатись? Ні?
Ні, не дуже.
Не подумав?
Кафмо, схоже, збожеволів.
Йому випучили очі.
Коли я його бачив востаннє, він беззупинно торочив про якийсь викид.
Геншин играл, все ясно.
Тебе нагадує, Помні.
Или Brawl Stars, либо Майнкрафт, либо Бро
Може, ти теж збожеволіла?
Але стійте!
Roblox. Stumble Guys.
Можливо, це означає, що вихід справді існує?
Among Us.
А може, це означає, що у тебе геть клепка злетіла?
А ви про Зобол не забули? Ну, думаю, я була б не проти запитати його.
Забули.
А було б це справжнім.
Забыли.
А це не так, бо це все просто сон.
Хе, вона й досі це за сон вважає.
Хм. Да, сон. То есть
А, чому ти на мене так дивишся?
дурдом, де треба виживати за за кожну одну цукерку.
Дивлюсь на що хочу, допоки це мене якимось чином розважає. Окей, вони мені вже остогидли. Ти, я та Помні навідаємо Кофму.
Представляете? Там вообще цукерку один раз в год ей дадут.
Поки Плаксійка та Загублений разом підуть шукати викрадену зубал.
І то в чорний ринок треба заходити, тікати.
<laughs> Впевнений, що ставити їх в пару гарна ідея.
З дурдому, да.
Ну, звісно ж, ці двоє мають найкраще психічне здоров'я та навички серед усіх.
О, це Назар, коли двойку получил, то есть мой друг. А це я такой дивлюсь на нього, типу, о, розумію, да.
Ну, молоді, познущаємося з клоуна.
Божечки.
Моя маска комедії знову зламалася.
А почему он на меня?
А, о, Ланту, ти налякала мене.
Боже, що це так?
Тож тут ми і живемо.
Странний якийсь він.
Спимо, якщо точніше. Звісно, спати нам не треба, та іноді добре відволіктися та виділити трохи часу на себе, так? Впевнена, що для тебе теж.
Такой ходит себе.
О, ось і вона.
Я досі ніяк не зрозумію.
О боже, які очі. Мені вот эта картинка не подобається, що це.
Ось ці ваші пригоди. Навіщо ви цим займаєтеся? Чому ви взагалі не шукаєте шлях, як утекти?
От у мене навіть краще. От скажіть. Ну?
Ну, ми взагалі-то шукали, коли потрапили сюди, але з часом ти починаєш усвідомлювати, що це неможливо, і що переслідування цієї марної мети поплавить тебе остаточно.
О, король. И шо, шо у тебя выздороветь уже не выйдет, чтобы у тебя такая шиза уже тебя избивали, просто это капец.
З часом ти починаєш питатися, навіщо це все? І ти починаєш забувати себе і в чому сенс життя. Ну, а коли ти на межі, може статися щось неймовірно жахливе.
Вообще, это все уже шиза двойная, тройная, тройная из тебе.
Та нам не треба про це сьогодні хвилюватися.
И там была королева вообще, я бы заметил.
У першу чергу, завдяки пригодам ми маємо чим зайнятися та чим відволіктися.
Мабуть, ее съели.
Як добре, що ми зараз уві сні, так, Помні?
Люди же. Угу, да. Коли попав в школу. Перший раз.
Ще раз, чому ми тут? Що ми робимо?
Ми прийшли до нашого друга.
Угу. Алло, друг. Та він за салом пішов.
О, може, він не вдома?
Та він за салом.
Сподіваюсь, все добре.
Не хвилюйся, лялечко, у мене є ключ.
Стій, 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 що, що?
Ах ти ж злам.
Звід, звід, звідки у тебе ключі від кімнати?
Ой, е, з...
Тю, у мене купа тих ключів, ніхто ж не вмер.
зламувач.
До речі, я тобі подаруночок залишив, тож даш знати, як знайдеш.
А там ж нема дирки для.
Ти ж не боїшся багатоніжок, так?
Джакс! Я тільки їх боюся, навіщо ти так?
Ой, та може це загальне питання.
Угу.
Не перевіриш, не дізнаєшся.
Фу, боже, який скотина.
О боже. Выход, выход, виходу із школи немає. Ви що думали, не?
О, а я це шукав. Дякую, що наглянув, Келпі. Ну я цей, папа.
Сошел с ума.
Оу, Кафмо абстрагувався.
Все. Ля, куди побіг?
Все, все добре? Що це таке?
Абстрахував? Що?
А, пам'ятаєш, я казала про той жахливий момент, коли тебе плавить і ти на межі?
У нього понос був. Коли тебя из игры гличи пожинают з очима?
Га? Чекай, а може, самі розберемось, перш ніж до Кейна бігти?
Вау!
Воу, Кафмо, послухай!
И ты стаешь собакой?
Ми не завжди ладнали, от коли ти скаржився, що я ігнорую твої жарти.
Или это конь?
Клянуся, я вважала їх кумедними, просто в мене був невдалий день.
Цифровой такой. Та, конечно, невдалий день. Вообще офигел. Смійся над моїми шутками, жартами. Що її колбасить, ё-моё.
Я не могла б трохи допомогти мені, будь ласка.
Та ніфіга не чути, що ти оте така.
Ой, думаю, ти, ти не зовсім хочеш.
Що ти собі залагала руку, все.
Пробач.
Все, вона бежи, бежи, бежи. Е, помни шла та... Стоп. Помни ходила і в труси сходила. О, то що треба речі. Помни ходила і в труси сходила. Вона була в шоці, е, шок перервав їй всі очі. Така, така, все. Треба бежать к ней, вот этой бідній. Да, ну все равно рука. Да. Ну тепер і за забор платить.
Гадки не маю, на що я дивлюся.
Та ти я знову сломал
Ми побачили, як Лоїнг ніс частичку зубу, пам'ятаєш?
стіну. Пол тут.
А, точно. Дякую, що нагадала.
Оце забуваю.
Ми в цьому жахливі, друже мій.
Ех, привіт. Ех, народ.
Зло.
Джакс! Ми знайшли дірочку Зубл.
Шик.
А як там Кафмо? Сподіваюсь, він вже не ображається за ігнорування його жартів.
О, так краще не буває.
Да.
Клянуся, ніколи його таким щасливим не бачив.
Угу. Ой, який щасливий.
Ну, радий чути, що наш друг не втратив свій здоровий глузд.
А що улыбается?
До речі, він просив передати це.
Ах, козел, блин, да. А, меня еще пересу. Угу. Их колбасит. Страйк, ура. А, тут будет страйк, ладно. А так, это уже заборона. Все. Страйк. Куда мне камеру эту деть? То туда, то сюда. Буду ее гонять. А что, чтоб не мучила? Чтоб мучилась точно.
Колекція комах?
Думаю, це гніздо.
Ть.
Ці кому?
Агоу? Рагато? Тебе ж так звати?
А ще те в детстве, в дитинстві колекціонував камни, обычные камни <laughs> з вулиці.
Егей, я тут!
С- Слухай, цей.
Не знаю, чого. Ну,
Я. Я не хотіла тебе кидати, я.
а я...
Ну, моя рука.
Я хотела тебя кинуть.
Я.
От бачиш, рука, она лагает.
Я не знала, що робити.
Не хвилюйся.
Вся.
Зараз ти маєш знайти Кейна.
Оце тобі погано.
Він підлатає мене і допоможе Афмо.
О боже. А що зараз не лагає?
Гаразд.
Рука у нее, а?
А де його можна знайти?
Э!
А, я не впевнена.
О, отсылка от, от этой игра.
Гадаю, він десь неподалік, просто поклич його.
Ха.
А, добре, вже біжу, а ти просто сиди тут.
Боже, а тепер нормально. Странно.
Не те, щоб ти могла піти кудись. Ем, почекай мене, я скоро, обіцяю.
Така улыбается.
Чудово. До речі, Помні, мені шкода, що твій перший день був настільки жахливим.
Та нічого, буде ще жахливіше.
А, так, але не хвилюйся за це. Просто піду знайду Кейна.
Та палату нову.
Аго, Кейне! У нас тут невеличка проблемка.
Він прям тебе чує. Реклама просто. Не хочу, не хочу, нет, все, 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 все. Рекламу брысь. Вы мне не платите, все. Вот так. Ой, боже, какая коритиска. Та навіщо відкривати пустоту? О боже, боксери, не треба. Акваріум. Я маю кого... Що це таке? Не заходи, коли хтось моється, я маю. Що там?
Кейн?
О боже. Воно замітило. Ой. Біжи.
Ей, що за негланківські істоти насмілилися явити свої нікчемне обличчя в місті королеви Глонків?
Я не знаю. Боже.
А, то ось хто ти.
А голос будто корона.
Знаєш, варто було спочатку отримати мою згоду перед тим, як показувати щось настільки огидне.
Ладно. На коленах уже. Ген будет как коро...
Це нечувано.
Йо?
Кроликоподібне відкриває свою пащу в присутності моєї величності.
Йо. Так, Инстаграм.
До речі, я теж королівська особа. Не будете такі ласкаві? О, а ось і Зубл.
Шах и мат поставить тебе.
Вітаю, Зубл.
О, допоможіть, бовдури нещасні!
Це було грубо.
Все.
Тепер не допомагатиму.
Все, не допомагаю. О. Как решаем, кто будет черговым?
Ну, завжди програю.
Спіймав.
Угу. Спіймав. Мінус твої руки, все, хам-хам. Все твої они <coughs> з'їли. Чекай, коли вийдуть другим путем.
Та все ок буде.
О боже, голова. Що таке? Вже страшно. Ну, так вот. Так вот.
Ховайся, ховайся, ховайся!
Ховайся, ховайся. Да, ти таке чмо. Що, там пляма? Та нема там плями, ё-моё. Намахала. Що ти? О, п'ятий А клас наш. Вот наш клас, одноклассники мої. Виліти. Що, що ти за ним гониш? О, убили одного. Ура! Все, чекаємо, коли всіх переб'ють. Буду нормально вчитись. То надоели.
Де ж той Кейн?
Надіюсь, ніхто не буде з однокласників це дивитись. Вихід з класу. Все, математика, пока, все, уходимо отсюда. Ну, давай, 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 відкривай. Є. І. Вау, коридори. Так, так, що там буде за дверь? Точно ви. Та йома, це знову коридори. Треба ще відкрити двері. Та знову коридори, это вам вже надоело. Та йома, що за бекрумс такой лабіринтковий, йома. П'ятий П.
Незграбне свавілля з кольорових створінь. Чи важко зрозуміти, що все долоньком буде?
Або. А! Все, я можу зрозуміти її мову.
Я це колонь.
І привет!
Станете Бог буде колоньком.
Як у тебя справи? Що?
Це якось дивно і тупо.
Ну, але ви все ж витриматися.
Я сюди не по пригоди прийшов, я лиш ховаюся від...
А вибратись ви не додумались? Якось так. А перед ним прям сидить.
О, слава Богу, ти в нормі.
О, вийшла з другого пути.
Сподіваюсь, ти пережила те ігрове шоу.
З руку.
Е, я... Що ти в біса верзеш?
Що це таке?
Нет, лагающий.
Просто кафнув. Не парся за це.
Оно, оно, хай буде.
Кафмо абстрагувався?
Та він в нормі.
Страхувався, да, понос був.
І справді, як нам звідси забратися?
Не то з'їв, все.
Аго, тупні, он там.
Отам.
А,
А, а, можна так було швидко школу вибігти, а.
Леді вперед. Хоча, на що це сказав?
А що ти толкаєш, Генку? Все. Это вообще капец.
Стоп!
Буллинг.
А помні хіба не з вами?
Фу.
Усе це начебто для неї було.
Тихіше, я ескалатора не чую.
Ть, Ляет. Мерзавец. Шо? Ага. Еще дверь.
Та я маю. Не можна втікти. Не. О. Сама Є, Є, мені тут. Є. Є, я вже от роблю відео, от робиться, не в три години, от. Не в три, я не розбираюсь. <laughs> От, оце зніму, буду вже виставляти, ё-моё. Та не втече школа. Що там? Що там? О, з дев'яностих V R окуляри таке я ще не бачив. Да, это що за как користувалась цим виноград. Що ти мені виноград присилаєш? Сама їж виноград. Я хочу вареники, сало, борщ. Ясно? Три моїх улюблених страви. Запам'ятала? Я відкриваю. Це точно вихід з школи. Ти знайшла вихід із школи! Ти вийшла із школи! Все, це воля! Все, бі... тікай, тікай, все, тікай, вау, вулиця така гарна, все, тікай, все, школа у тебя мутная, вот это, не, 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 все, тікай, давай, да, да, это шок, все, ты втекла из школы, это первый поступок такой, все, давай, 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 тікай! Романтический ужин.
Ха-ха-ха!
Як сміються?
О, Булько, ти завжди знаєш, як змусити мене сказати це речення.
А, булько. Речення. Вот это?
Що?
Вау, дуже розумно.
Тривога на дивному годиннику в такий час?
Реклама! Та ви надоело.
О, ні, когось занесло до безодні!
Да, ага.
Це може погано скінчитись!
Що, серйозно? Все. То он луснув знову. Та знову луснув. А тепер надувся.
Ось і все.
Надули.
І хто ж наробив увесь цей безлад? А, точно, це ж я.
Кейн!
Гений.
Кафмо пройшов якусь кафмоморфозу та абстрагувався.
Кафмо абстрагувався? І чому мені ніхто не сказав?
Ты можешь... Да, сам видит, что делать там.
У глибокий льох тебе!
А ти... О, підвал. О боже, скільки ти вже їх в підвал. Там, там була нафта.
Капець. Не вірю, що Кафмо просто так взяв здався.
Продавай.
Без образ, Кінгере, та я думала, ти будеш першим.
Дякую.
Чудовий приклад того, що на Кінгера покладатися не можна.
Дякую, клас. Дякую.
Я просто.
Так.
Оп.
Мабуть, рука теж перестала типу не ну так. Як у Мікі Мауса схожі ці рукавиці, тільки перекрашені.
Думаю, мені треба вибачитися за те, що я брехав про вихід. Я знаю, наскільки вам хочеться, щоб він справді існував, та, знаєте, мені зовсім не приходило в голову, що розмістити на іншій стороні, тож цей проєкт я закинув, ось.
Угу. А нафиг было создавать саму цю дверь, вихід?
І ви знаєте, що я ненавиджу показувати людям незавершену роботу.
Вихід із школи. Дурдома или цирка.
Особливо, якщо через це ви опинитеся у безодні.
Що це таке?
Хай там як, схоже, королеву Глоїнків подолано, тож пригоді кінець! Вашою нагородою стане неймовірно цифровий бенкет, приготовлений нашим булькошефом!
З любов'ю, на яку в мене є юридичний дозвіл.
О боже.
А я б пожував чогось.
<coughs> На любовь так должна быть
Ти ж нічого не робив.
То що, суті не міняє.
юридичная фигня.
Ну, не зовсім.
А, дозвіл.
В цифровому світі нам нема потреби їсти, пити чи спати.
Все ясно. Все.
Тож цифрова їжа лише передає віртуальну насолоду від процесу, не даючи жодних поживних речовин.
Это как, знаете, как коли ти їш, типа, щось в Роблоксі, коли, ну, маленькі діти, бо я на сусідка, типа, там,
Тю, та заспокойся ти, коли ти став експертом з цифрового світу.
Експертом у чому?
маленький ребенок, он в Roblox играет, а там, типа, ел и так, типа, ам-ням-ням, <laughs> так, это так странно. Я не розумію таких людей, що вони там общаются все. Там-та-там-там-там-там-там-там-там-там. Будешь жить в дурдоме, будет жить в дурдоме. Ну, надеюсь, ты все-таки до втечеш із школи, надіюсь, усь, бо вона така чу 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 чудна, чу чу чудна. І це все комп'ютер.
Дивовижний цифровий цирк!
Ой.
Перекладено і дубльовано українською мовою студією Lifecycle.
О.
Переклад та редактура Вікторов Костянтин та Солдатов Сергій.
Ну, послухаємо еще вот это, как это называется. Солдатов цей.
Українською мовою ролі дублювали Киселичник Василь, Корженко Ігор, Білоусова Альона, Ємшанова Марія, Соловйов Максим, Пеклімор Айла, Скромний Сашко, Солдатов Сергій, Шкребетько Карина.
Как это называется? Ка- Блин, ладно. Подивимось цей. Угу, молодцы, молодцы.
Вокал Дельвірта.
Все, класс, вау, право, право, право.
Переклад та зведення пісні Борота Ілля.
Право, фігня просто очпуїтель.
Режисер дубляжу Соловйов Максим.
Клас. А це саме головний, хто робив, як я знаю. Все? Так. І на цьому все. З вами, так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментар. З вами був Назар Укр. Всім пока! От, бачите, відео зняв. А! Стойте, стойте.